Який би день не був, кожен день я починаю однаково. Це вже не традиція, а стиль життя. Дивлячись на все, я починаю день з доглядом за своїм обличчям, з турботою про своє обличчя. І спочатку це головний догляд, це вмивання, підготовка до краси. Вмиваюсь гелем Novage Plus, це гель і тонік два в одному, тому зразу використовую сироватку. Зараз це інтенсивне зволоження з поліглутаміновою кислотою і масаж для всього обличчя. Зверніть увагу, зараз ця сироватка у знижках. Для очей я люблю крем з комплексом Аспартоліфт. Він легкий і обов'язково я використовую крем для того, щоб мої очі сяяли і бачили красу навколишнього світу. Після цього я використовую крем для обличчя. Він легкий і насичений одночасно. Має ес пе еф захист тридцять і а, я його наношу на все обличчя, а також обов'язково доглядаю за шкірою шиї. Ну і люблю закінчувати все це макіяжем, але це в наступному відео. Миру нам!